Всім привіт! Ви на каналі Час Астрології, і сьогодні я хочу з вами поговорити про саму далеку планету, саму темну планету, саму холодну планету, тобто про Плутон, і саме про перехід цієї дальньої планети, як вона впливає на те, що відбувається в світі, тому що саме вона творить історію, самі важливі події в наше життя приносить планета Плутон, тому ми сьогодні в цьому відео подивимося, хто ж буде отримувати уроки в 25-му році, так, який буде період ретроградності, і ще зазирнемо в минуле, дізнаємося, чому Плутон був названий саме так, яка у нього є друга назва, тому відео буде досить цікаве та інформативне. І історія нас повертає в далекий 1930 рік, коли астроном Клайд Томбо відкрив цю планету. Але інші астрономи та науковці спостерігали її ще з 1906 року, але вони не мали таких інструментів, да, які з'явилися в 1930 році щодо дослідження космічних тіл. Так? І саме 11-річна дівчинка Венеція Берні запропонувала назвати цю карликову планету Плутон, тому що вона побачила схожість у образі давньогрецького бога Аїда. Бог Аїд – це бог підземного царства. Планета Плутон максимально віддалена від Землі. Це сама-сама далека планета. Вона знаходиться в тотальній темноті і в холоді. І четверту частину цієї планети наповнює вода, але в вигляді криги. І зараз я прикріплю малюночок, тобто крига має таку форму серця. І друга назва планети Плутон – крижане серце. Тому ви можете, мабуть, тепер і самі зложити таку аналогію, чому ж Венеція Берні запропонувала назвати Плутон саме по прообразу давньогрецького бога Аїда, який відповідає за підземне царство, смерть, переродження, трансформацію. В підземному царстві також темно, холодно, і тому ця планета має другу назву Крижане серце. І знаєте, коли я вивчала астрологію, читала матеріали по цій планеті, у мене в голові сформувався такий образ людини, яка попала в шторм, і вона ось в воді бореться із стихією навколо себе. І здатись вона не може, тому що шторм її поглине. І вона пливе вже з останніх сил. І основний лейтмотив планети Плутон – відкрити у нас приховані можливості, приховані таланти, які до цього часу в нас спали або поглинути нас повністю. І основний символ планети Плутон – це трансформація, переродження, життя та смерть, великі можливості, але й великі ризики, тому що Плутон нас управляє Скорпіоном, який дуже чітко символізує ризики у нашому житті. Тому, коли, відповідно, приходить ось ця планета, вона своєю дією і впливом конкретно на нашу натальну карту дає тему ось такої боротьби. Це може виражатися і в психологічному нашому стані, і в фізичному. На нас може навалитися дуже багато різної роботи, перешкод, трансформації, ризиків. Це може бути пов'язане з фінансовим становищем, але може і, знаєте, це Плутон відповідає за масовість. Наше життя може попасти в такий масовий потік певних подій, на які ми не впливаємо, і ми можемо тільки, знаєте, як ця людина, яка попала в шторм, гребти з усіх своїх сил, так, і надіятись на себе, насправді, тому що Плутон відкриває наші внутрішні ресурси, які в нас спали і які ми в собі навіть не підозрювали. І тим самим він переводить нас на інший рівень гри або на інший рівень нашого життя. Також дуже часто Плутон заставляє нас відмовитись від чогось в своєму житті. На моїй практиці були люди, які багато від чого відмовилися, де йшли у щось нове, тому що був такий в них внутрішній позив щось змінити, трансформувати, розрушити, почати будувати на ось цих руїнах щось нове. І дійсно це так діє Плутон на нас через трансформацію, через перехід. І знаєте, легше проходять люди, ті, які приймають рішення щось відпустити в своєму житті. І, звичайно, що це нелегко, тому що Плутон зачасту забирає щось матеріальне у нас, це може бути і тема наших надбань, тема здоров'я, і заставляє почати жити по-новому. І навіть коли транзити йдуть в сприятливих таких умовах, да, тому що в астрології є декілька типів транзитів: це з'єднання, квадратура, тригон, секстиль, опозиція. І кожен із цих транзитів має свій характер впливу. Пізніше я про це розкажу, на кого і як цей Плутон в 25-му році буде впливати. Але навіть при сприятливих транзитах люди відмовлялися від старого життя і переходили в нове, просто їм йшло це через усунення певних перешкод в житті, або йшли якісь дуже такі великі пропозиції, через які потрібно було відпустити надбане, старе і трансформуватися.
Ну що, давайте, мабуть, перейдемо до конкретики, так, щоб це відео не було досить довгим. Зі мною мій зошит-записник, де я записую все важливе, щоб не пропустити. І дивіться, наш Плутон в 25-му році пройде перших 4 градуси Водолія. Тому візьміть свої натальні карти. Якщо у вас в перших 4 градусах є особисті планети, або планети, які володіють або управляють значимими вашими сферами, у вас будуть переміни. І, звичайно, що саме більше відчують самі водолії, які народжені з 21 по 26 лютого. Це означає, що Плутон аспектом з'єднання буде йти по вашому сонечку, а з'єднання – це переміна якостей. Ось цей транзит напряму трактується як переміна якості вашого життя. З'єднання, воно несе за собою і плюс, і мінус, тобто і якийсь успіх, ну і якісь перешкоди, трансформації або і проблеми у вашому житті. Також відчує досить сильно опозицію Плутона знак Лева. Знову ж таки, перших 4 градуса Лева, якщо у вас там є значимі планети, то ви відчуєте, а також леви, які народжені з 24.07 по 28.07. Найбільш за все у вашому житті потрібно буде приймати якесь важливе судьбоносне рішення в 25-му році. І це може статися в проміжок з 4 травня по 14 жовтня, коли Плутон буде вже розвертатися, йти у ретро-рух і буде проходити ті ж самі градуси. Так, тому в цей період може відбуватися максимум подій або максимум змін у вашому житті. Опозиція, я ж кажу, вона не вимагає якихось прям конкретних дій, але вона вимагає прийняття вами якогось рішення. І це рішення завжди буде важке внутрішньо, воно може бути важке психологічне таке рішення, тому що тут наче якості між собою не поєднуються, і тут палка двох кінців. І я завжди цей аспект трактую як або, або, так? Це як розтяжка, де потрібно прийняти якесь рішення. Не прийняти його, мені здається, буде просто неможливо. В 25-му році ще є два знаки, які будуть відчувати цей подих Плутона на собі. Це знак Скорпіона та Тільця. Але люди, які народжені в перших числах свого знаку, тобто не весь знак Скорпіон та не весь знак Тілець. У нас всіх є проміжок, щоб відчути його взаємодію <laughs> з нами, так, з 24 аж по 44 рік. Тому в 25-му році лише люди, які народжені в початках свого знаку. І якщо брати Тілець та Скорпіон, то Скорпіоном управляє саме цей Плутон, тому ось ці якості Плутона можуть бути вшиті, прошиті, да, в людині, і вона може з ними легше контактувати. В той час, як тільцем управляє або володіє Венера, а Венера – це планета естетики, краси, балансу, насолоди. Вона зовсім не хоче ніяких трансформацій, вони для неї далекі, тим паче, що Венера в Скорпіоні, вона в падінні. Тому тільці можуть відчувати ці енергії квадратури від Плутона в 25-му році трішечки важче, так? Але сам сенс квадратури, він говорить про те, що будуть обставини, які нам потрібно перебороти. І дуже часто ці обставини переборюють, да, і виходять із певної ситуації, яка складається у нашому житті, і виходять в кращі результати. Тобто квадратура – це аспект, який під собою має на увазі, що нам потрібно буде включитися в певну подію, приложити максимум своїх зусиль, талантів, енергії і перебороти якусь негативну ситуацію в нашому житті. І давайте, хто конкретно відчує у 25-му році ось цей вплив транзитного Плутона на собі. Це тільці, які народжені з 22 квітня по 26 квітня, і скорпіони, які народжені з 24 жовтня по 28 жовтня. Тобто Плутон своїм аспектом буде включати ваше сонечко. І що це може відбуватися? Це може відбуватися якась переміна напрямку у вашому житті, переміна вашої спеціалізації, переміна у вашій кар'єрі, якісь важливі такі рішення і переміни, які будуть впливати на подальший ваш ріст. Знову повернусь, Плутон буде відкривати у вас скриті ресурси, які ви навіть не підозрювали. Щоб компенсувати ось цю енергію Плутона, да, в ню потрібно йти, не відмахуватись, тому що, повторюсь, квадратура вимагає від нас дій. Тому якщо ми будемо діяти, ми будемо відчувати ось ці переміни трансформації легше. І ми якось ці серфери, да, на тому штормі будемо потихеньку випливати. Але що потрібно зрозуміти, що не завжди ми будемо мати вплив на якісь речі, на якісь події, які будуть відбуватися в нашому житті. Тому що Плутон – це планета масовості. Важливо, да, важливо ще особливо цим людям, народжені в ці періоди, не бути в масовому скупченні людей. Також людям, скорпіонам та тільцям, народжені в ці періоди, варто в 25-му році обходити гострі угли, не лізти на рожон, бути обережно з колющо-ріжущими предметами, обережно за кермом, тобто самим не створювати якісь кризові ситуації, Не контактувати з агресивними людьми, не бути в скупченні великому, так, тому що квадратура, напруга. Тобто ви повинні максимально розуміти, що в 25-му році вам потрібно самим не випромінювати оцю енергію Плутона, так, а старатися її обходити і старатися переборювати певні питання у вашому житті. У нас є ще два знаки вогню – це Овен та Стрілець, які в 25-му році можуть отримати певний шанс. Але цей шанс, да, за нього ще потрібно поборотися, приложити певні зусилля. Тому часто люди його навіть не помічають, але цей шанс може вести до розвитку якихось важливих подій у вашому житті. І, зокрема, це будуть люди, які народжені овни з 22 березня по 26 березня, та стрільці, які народжені з 23 листопада по 27 листопада. Ось цей рік висвітлює вам тему якогось шансу, за який потрібно ухватитися, приложувати зусилля, але знову ж таки Плутон – це амбіції, це масштабність. І знаєте, люди, які не володіють цими амбіціями або не хочуть якоїсь масштабності, розширення, Плутон дуже часто під собою ще містить енергію управління чимось, якимись процесами, так? Тому тут має бути така внутрішнє бажання володіти чимось, так? Брати відповідальність, іти у масштабування і у розширення. Плюс секстиль не стійкий аспект, тому багато людей, да, можуть його просто пропустити. Але знайте, якщо у вас буде ця можливість, яка дає вам ріст, масштабність, якусь владу в ваші руки, у вас є можливість спробувати і перевірити себе на свої внутрішні сили, витривалість, так, в 25-му році. І так, як і в попередніх знаках, наш Плутон буде йти в ретроград з 4 травня по 14 жовтня. Це максимальний період, коли цей аспект може проявитися у вашому житті. Тому якби дивіться на обставини, пропозиції, шанси, можливості, які будуть йти до вас у ваше життя в цей період. І на завершення я залишила наших щасливчиків. Це два знаки повітря, такі як Близнюки та Терези. Це означає, що в 2025 році ви будете отримувати від планети Плутон благоприємний аспект, який може давати вам великі шанси, може давати вам багато подій у вашому житті. Зачасту цей аспект трактується як якісь хороші події, які самі йдуть у ваше життя, або як усунення певних перешкод, які були до. Так? Знову ж таки, Плутон – масовість, навіть в таких хороших аспектах нам потрібно буде від чогось відмовитись, від чогось сталого, від чогось, до чого ми прикипіли, іти все одно в зміни, трансформації, так? Але тут події будуть вам наче допомагати, наче складатися певним чином і певними подіями, які будуть, знаєте, як от вітер в спину, вам допомагати йти, будуть вас підтримувати, будуть знаходитися люди, пропозиції, обставини. Да? І ось в цей період ми можемо навіть відчувати, да, як Всесвіт нас може підтримувати. Ось, тому особливо близнюки відчують в 25-му році цей вплив від Плутона, які народжені з 22.05 по 26.05, та Терези народжені з 23.09 по 27.09. Дивіться, ось цей аспект трину не кожна людина отримує у своєму житті. Тому що наш Плутон проходить весь зодіак за 149 років. Розумієте, що ми стільки не живемо. Тому за наше життя Плутон проходить, ну, в крайньому випадку, в самому кращому випадку, півзодіака. Да? Ось, тому, якщо ви почули свої дати, будь ласка, ідіть у новизну, приймайте рішення, відмовляйтесь від старого, тому що там, куди ви перейдете, буде значно краще. Там у вас буде більше можливостей. Звичайно, я трактую по сонечку, так, тому це може стосуватися теми вашого фізичного здоровлення, вашої проявленості, вашої кар'єри. Якщо у когось бізнес, він може дуже сильно масштабуватися, да, через якусь трансформацію, через відпускання старого, і я йду у щось нове. Тому, будь ласка, це для вас така якась взльотна полоса, яку дає вам Плутон у 25-му році. І коли можуть відбуватися ось ці події, як і для всіх знаків, це в період з 4 травня по 14 жовтня ви можете максимум відчути якісь зміни, які ви потім будете просто, як це сказати, впроваджувати у своє життя і жити ними, так? Ось, тому ви насправді є щасливчики, перші градуси близнюків та терезів, до близнюків там ще в нас і Уран перейде, принесе новизну, таку, новий вітер у ваші паруса. Але про Уран я буду розказувати в інших відео. Сьогодні не хочу, щоб це все путалось докупи, так?
Тому для вас це великі колосальні можливості, які проходять раз в житті, а в декого взагалі не проходять за усе життя. Розумієте, так? Тому я бажаю вам успіху і змогти взяти ці можливості від Плутона, які будуть йти у ваше життя. І наостанок хочу сказати, що з червня 2025 року у нас на небі буде формуватися така конфігурація, яка називається бісекстиль. Це такий трикутник удачі, або він називається ще щитом долі, максимального проявлення якихось своїх талантів, можливостей. І ось в цьому бісекстилі буде брати участь саме Плутон, про який ми сьогодні говорили, але не тільки. Перша планета – це Уран, якась креативність, новизна, Плутон – масштабність, трансформація, Сатурн – це якісь плани вдовгу, і Нептун – це тема або віри, може в когось програтися, так, у віри у себе, у своє краще майбутнє, або це тема якоїсь творчості, розкриття якихось творчих початків у вас. Ось, тому цей бісекстиль буде тривати в нас з червня 25 по грудень 25-го, він буде сходитися і розходитися, але точний аспект у нас буде проявлятися в серпні місяці, з 3 серпня по 31 серпня, це максимум, це кульмінація. І ось цей бісекстиль буде в нас формуватися ще і в 26-му році, і буде переходити на 27-й рік, тому що його формують дальні трансуранові планети. Тому у кого є якісь задуми, плани, 25-й рік, друга його половина може бути для вас більш сприятливою, де ви можете проявлятися, щось починати, масштабуватися, але конкретніше про все може розказати лише ваша особиста натальна карта, тому кому потрібна буде консультація, порада, пишіть мені у Телеграм, я залишу тут свої дані, також у мене є ще ІНСТАГРАМ, можете писати туди, і я з радістю вам допоможу. І на сьогодні у мене це все. Я надію, що цей ролик вийде для вас досить цікавим і корисним, тому я бажаю всім нам легких трансформацій, навчитися відпускати із свого життя те, що вже віджило і не несе нам користі, вчити відкривати в собі внутрішній потенціал і внутрішні можливості, йти в ногу із подіями, які відбуваються. І знаєте, якщо ми не вивчаємо астрологію, це не означає, що на нас нічого не впливає.
Астрологія – це досить така тверда система знань, тому що вона опирається на реальний рух планет. Ось тому мені дуже цікаво це вивчати, мені цікаво вивчати, як це все діє на нас, так, тому що ми можемо це не відчувати, от якось, наприклад, земне тяжіння в нашому житті, але воно на нас впливає. Тому бажаю вам тихого, мирного дня і до наступних цікавих зустрічей. Па-па!